До широкомасштабного вторгнення працював юристом. Нині ж доставляє сюрпризи вибухові, класні, драйвові нашому противнику. Гриня, вітаю!
Доброго дня.
Як довго працював юристом?
шістнадцятого року.
А де застала широкомасштабка? Де перебував тоді на роботі?
Місто Герой Київ. Проснувся, розбудили, брат дзвонить, ти чув? Я говорю, що чув? Ну що, то походу началось. Я говорю, що началось? В окно дивлюсь, ого. Получається, все проспав. У Ж К вже пробки на виїзд, ну, по, по двору і до самого виїзду Ж К. Ну, завів машину, поїхав на історичну родину, так сказати.
Це куди?
Чернігівську область.
З метою якою?
З метою? Ну, з метою подумав, що Київ от не от можуть розбомбити, а дома якось десь спокійніше. Хоча логіка в цьому не присутствувала, тому що пішли вони з Чернігова на Київ і такий собі вивод.
Угу. Як взагалі ці перші дні широкомасштабки пройшли, де був, яка була мета і коли призвався, коли вирішив все ж таки долучитись до З С У?
Ну як, ну все дуже відносно, коли долучити З С У. Перші ж дні приїхав у Чернігівську область і разом зі своїми односельчанами ми скооперувалися, записалися в місцеве Д Ф Т Г, отримали зброю, ну і почали займатися, так сказати, самоорганізацією.
А що тоді вдалося? Якось, ну, вдалося, наприклад, там коктейлі Молотова робили, там закидали колони.
Та робили, ну що, що там удалося. Впрочем, як і, наверно, в дев'яносто дев'ять відсотків зробили, кинули по стінки, провірили, горить, о, все ждемо.
Угу.
А вдалося то, що ми чекали з Чернігова, що вони підуть. Там вже було дві різні колони, одна з Чернігівщини йшла, інша з Сумщини.
Угу.
Але у нас там така цікава транспортна розв'язка, і, соответственно, в Чернігові вони вперлися, а от о, сумська колона до нас не дійшла п'ять кілометрів, бо взорвали мости, да плюс їх там зустріли трохи.
А коли долучився до З С У? От, власне, вже.
До З С У, ну, я був у складі Д Ф Т Г, а потім уже запропонували, от разом зі своїми хлопцями, з якими я був в Д Ф Т Г, ми пішли. І потрапили чисто випадково до Сил спеціальних операцій.
Ого, нічого собі. А це який місяць, якого року?
Це он буде вже ровно два роки післязавтра. Це було першого травня дві тисячі двадцять другого року.
Як взагалі відбуваються ці бойові виїзди у вас?
Бойові виїзди – це знаходимо точку, з якої будемо працювати. По сірому поїхали, подивилися, на наступний день вже плануємо бойовий виїзд. Виїжджаємо дуже швидко по сірому, машинку заховали, розгрузилися і працюємо.
Які такі найбільш ласі цілі противника вдавалося уражати?
Ось таких от цікавих це робот для дистанційного мінування.
Да. При тому, що дане відео моє, воно облетіло дуже багато українських і російських пабліків.
Живу силу противника ще й тепер є.
Ну, переважно живу силу, але ну, за останнім часом це різне озброєння, С П Г, А Г С, плюс дуже багато ретрансляторів, антен. Ну і жива сила противника — це піхота, піхота в укритті, піхота бігуща, після цього вже не бігуща. Ну, якось так.
Тож насипаємо разом з сорок четвертою.
Естественно.